Друзі, привіт! Пепіно. Знову пепіно. Мене Анатолій звати, дружина Анна знімає це відео. У нас вітер, шумно. Будемо висаджувати в наш відкритий грунт. Зараз пепіно. Дивіться, ми вже знімали, ми обіцяли, і все-таки ми залишили собі цей пепіно. І будемо його висаджувати в відкритий ґрунт. Так як ми садили себе в тепличку і в горщики ставили різні варіанти, спробуємо, щоб уже в цілому побачити якусь цікаву картинку. І так, давайте, от бачите, в нас звичайна така піщана земля. Ось, дивіться, просто пісок, майже пісок. Викопуємо просто ямку, отаку ось. Дивіться, яка земля, ну, піщана, піщана. От. Вибачайте, що вітер, але в нас, мабуть, дощ піде. Ось так от перегною додали. Дивіться, такий це вже коров'ячий перегній у нас. Ну от. І назад землю перекопали. Нічого складного. Отак от. Можна було б ще додати. Можна. І так, все-таки я вирішив додати перегною. Ще трішки. Тому що земля тут дуже погана. Тому я ще вирішив додати перегною. Бачите, у нас така земля дуже-дуже піщана. Дуже-дуже така вологу не тримає. Тому й потрібно її гарно удобрювати, щоб якийсь хоч був результат. Не те, що там крутий, <laughs> а реально хоч якийсь результат, щоб був, потрібно гарно перегною. От. Ми чекали довго, поки вже буде й тепло, поки вже погода буде хороша. Ось, дивіться, у нас така земля. Я туди зараз буду перевалку робити. Перегною ще трішки додамо. От. Будуть саджанці пізніше, трішечки, буквально зараз пересадили, вони гарно зараз підростуть у нас. І кому цікаво, пишіть, тому що розкупили всі пепіно, дуже класне пепіно. У нас вже квітне, ми вже знімали відео там в обзорі теплиці. Зараз просто квітне майже все вже пепіно. Досить-досить швидко, тому що бачите, які гарні саджанці, то завжди, як ми собі Самий менший вибрали, <laughs> залишили, вам краще відправляємо. І так, давайте зробимо перевалку. Дивіться, нічого, дивіться, яка коренева. Воно вже стояло, стояло, руки не доходять, як говориться, що фізично не встигала. Це вже говорю, давай швидко посадимо. Я бачу, що таке, можливо, дощик піде, то буде якраз те, що потрібно. Ось перевалку робимо. Отаким от чином. От. Трохи підсиплемо перегной. Перегній, він у нас вже такий 2 роки, то він і отак от садимо. О, все. Ось так от наш пепіно відкритий ґрунт, Київська область. Отак от зробимо такий, як маленьку сюди ямку, щоб ми могли поливати і вода нікуди не витікала. Так що отак от посадили, хай росте, будемо обов'язково знімати відео, як він росте в відкритому ґрунті взагалі. Зараз трішки похолодає, але нічого, він у нас вже загартований, нормально, я думаю, буде рости. І будемо дивитися, як він розвивається. Тому що в горщиках реально саджанці, які просто стоять в півлітрових горщиках, які ми посадили там 7 літрів, 20 літрів. От, і ще посадили один в теплицю в ґрунт, вони зараз ну, зовсім по-другому ростуть. Так що дивіться, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити відео. От, ми обов'язково вам покажемо, які будуть саджанці, як буде розвиватися ось це пепіно в відкритому ґрунті, тому що тепличка, горщик — це одне, і ми зробили три варіанти. Теплиця, навіть чотири. Теплиця в горщику, в теплиці в ґрунті, от, і в теплиці в ґрунті іменно... А, ні, це вже два, другий варіант. І третій варіант — відкритий ґрунт. Три варіанти. Все-таки три варіанти. Просто різні горщики. Я хотів сказати чотири варіанти, тому що горщик взяли один 20 літрів і один взяли 7,5 літрів. І тому чотири варіанти в різних горщиках і зовсім по-різному розвиваються. Відповідно, чим більше об'єму ґрунта, тим краще розвивається рослина і тим сильніша, міцніша рослина, я думаю, більше буде плодиків. Все, друзі, пока. Ми обов'язково з вами ще зустрінемося в наших нових відео. Пока-пока.